Повний строк ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Надійшло це клопотання від старшого слідчого Кохан, да?
Да. Ну, вона в групі.
А?
Зараз Дем'яненко, а вона в групі
В групі, да?
Група слідчих по кримінальному провадженню.
слідчих. Да.
Прокурором затверджено. Хто прокурор?
Касянчук.
А?
Касянчук я особисто да.
Ви особисто. Просять установити срок для ознайомлення підозрюваних Будянської Катерини Панасівни та Будянського Миколи Івановича з матеріалами кримінального провадження. Клопотання розглядає слідчий суддя Грабовий. До слідчого судді Грабового у вас є які клопотання, заяви про відводи, ви маєте на це право? Немає?
От є клопотання.
А, пожалуйста.
Я, пане суддя, ніяких термінів не нарушував.
Ні,
Ні, це не так.
Повідомив,
Ні, це
до мене клопотання.
являвся.
підожди.
Ви нема таких у вас клопотань про відвід, не довіряєте мені?
А по суду? Ні, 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 ні. Немає, ні, ні.
Ні? Нема. Ну, будь ласка, пане слідчий, обґрунтуйте своє клопотання, що по суті його пред'явлення.
Ваша честь, ми звернулися до суду з клопотанням про встановлення строків ознайомлення з матеріалами кримінального провадження підозрюваних Будянської Катерини Панасівни і Будянського Миколи Івановича у зв'язку з тим, що мною було направлено на Кам'янський райвідділ доручення і з метою забезпечення надання доступу до матеріалів кримінального провадження підозрюваним Будянської і Будянського. Це в їхніх інтересах, щоб їм було ближче з'являтися до органу досудового розслідування за місцем проживання. От. Однак 7 вересня 2015 року начальником слідчого відділу, який перебуває в групі слідчих по розслідуванню даного кримінального провадження, було направлено повідомлення на адресу підозрюваних про завершення досудового розслідування та про те, що вони мають право на доступ до матеріалів досудового розслідування, для чого їм потрібно було прибути за вказаною адресою, яка зазначена в цьому повідомленні. Повідомлення було направлено поштою, рекомендованим листом з повідомленням, в якому говориться, що Будянська отримала 9 числа, а виклик був здійснений на 11. 11 числа ось рапорт начальника слідчого відділу Воловенка, що вони не з'явилися. Після чого 11 вересня аналогічне повідомлення було направлено про явку на 16, 16 теж рекомендованим листом з повідомленням, однак підозрювані не з'явилися, про причину неявки не повідомили. У зв'язку з чим, з метою дотримання розумних сроків розслідування і тим, що досудове розслідування вже завершено, так як відкриті матеріали на підставі доручення прокурора, я вважаю, що з боку підозрюваних Проявлено зволікання при ознайомленні з матеріалами досудового розслідування, і тому, керуючись статтею 290 Кримінально-процесуального кодексу, нами було скеровано до суду клопотання про встановлення строків. Я прошу суд встановити строк для ознайомлення з матеріалом досудового розслідування для підозрюваних Будянської Катерини Панасівни і Будянського Миколи Івановича.
А який же строк?
Срок, враховуючи те, що матеріали кримінального провадження в одному томі, злочин невеликої тяжкості, і я вважаю, що 2 дні достатньо для ознайомлення.
Завтра, післязавтра?
Так.
Завтра п'ятниця? Субота? 2 дні. А коли ви закінчили всі досудові?
2 вересня прокурором надано доручення на відкриття матеріалів. Після цього повідомлено підозрюваних.
А коли підозрюваний, коли ви повідомили?
Повідомили прокурор,
Що закінчено слідство і вони мають право знайомитися з матеріалами.
повідомили 9 вересня, да, і запросили до райвідділу на ознайомлення.
Якого вересня 9?
І, відповідно, 11-го проявку на 16.
Це 9 буде вже 2 місяці, як ви закінчили, так? Да?
Да.
9 листопада. А що пояснюють вони? Чого не знайомі?
Письмових ніяких повідомлень.
А усно, що вони вам кажуть?
Усно не спілкуємося, переписуємося тільки листами.
Не спілкувалися? Нема. У вас до слідчого, пан прокурор, до слідчого є запитання?
Ні, немає.
Нема запитань. Будь ласка, Катерина Панасівна. Ви чули?
Я поясню, можна?
А?
Я поясню, можна?
Катерина Панасівна відсутня.
Що-що?
Катерина Панасівна відсутня.
А це Микола Іванович, так?
Да.
Да? Микола Іванович, будь ласка.
Ну що, пане суддя? Значить, обидва рази, я вибачаюсь,
Чого ви не хочете, підождіть, чого ви не хочете знайомитись з матеріалами справи?
що не хочемо. Нас два рази викликали в райвідділ міліції в Кам'янку, до Воловенка слідчого.
Ну.
Обидва рази ми являлись вовремя. Є записи в черговому журналі прийому. Черговий твердить, він відпустить. Кажу, ось повістка, він нас визивав. Він у відпустці, його не буде. Я до начальника райвідділу попросився, на прийом пішов. Те саме начальник райвідділу мені говорить. Він у відпустці, його немає. Ну кажу, він нас на сьогодні визивав, його не буде. І так само другий раз. У мене всі ці бумаги є. Після цього ми зверталися до обласного прокурора з бумагою з такою, що ми являємося, слідчих на місці немає. Нам прийшла відповідь з обласної прокуратури. Терміни ніхто не порушував.
Ви знаєте,
У нас є підтвердження.
Ні, то ти покажи просто, яке тут число ознайомлення з справою.
я вам ось, та я вас не звинувачую. От. І сьогодні я не розглядаю.
Ви прочитайте відповідь з прокуратури.
Ви постійте тихенько от, і слухайте. От, візьміть цю бумажку.
Тут у нас терміни ще є.
Я не розглядаю зараз справу по суті.
Прокурор скаже. Да.
Винний ви чи не винний, що воно там і до чого.
Я вас прекрасно понимаю.
Я розглядаю клопотання слідчого про те, щоб дати вам строк для ознайомлення з матеріалами справи. Нікуди ви не дінетесь від цього.
Я понимаю прекрасно.
Це тільки, ну, навіщо воно?
Срок не просрочений по 23 число.
На затягування, що ж воно дасть? Цю справу ж ніхто не порве, не спалить, не викине.
Ну,
Вона все рівно, ви будете її направляти в суд чи ні?
Звичайно, буду.
Ну, якщо є підозра, ніхто її не скасував.
Звичайно, будуть. І законом передбачено, що коли закінчено досудове слідство, знайомиться учасники судового процесу і передають справу до суду. От скажіть, слідчий говорить 2 дня, один том, справа от вона не така об'ємна, от, не представляє складності. А скільки вам треба для того, щоб ви ознайомилися? І щоб оце, ну, по лишніх отаких, ну, я знаю, оце загружати в суд. Скільки вам треба часу для того, щоб ви ознайомилися?
я не знаю один том, який там том по об'єму.
Ну,
Тому що
Я прошу відмовити і все.
Будь ласка, Том.
дивіться.
Я не буду знайомитися.
при моєму состоянии здоров'я
Ото вона.
То 250 аркушів
постараюся за 2 дні, но не знаю.
Дивіться, ну що тут?
сюди составляє.
Да. Я
Ознайомитися, а там же, слухайте, Микола Іванович, не тут, не зараз от мені там будете доводити, тому що я ще раз повторю, я по суті я й не знаю, в чому там справа, про що там об'явлена вам та підозра.
понимаю.
Я слідчий суддя. То вам хватить 2 дня, завтра, післязавтра.
Вона теж по справі.
Я теж підозрювана по цій справі,
Вона
Ну, ви
можна я
по
Ви
зараз не
скажу?
підозрі.
учасник
Ну ви ж
не по цій справі.
Ні,
процесу
не зараз.
просто понімаєте, ми не просрочуємо
на даний момент.
Ну я вам слово.
сроки, ми нічого не просрочуємо.
Та я ну я не обвинувачую вас.
Яка має право слідча давати, просити на.
Ну що ви так
Ні, а що
Значить, пане суддя, я
мене
можна встановити які сроки, як тут є сроки?
прошу вас відмовити слідчі. Я прошу вас відмовити слідчі у поданні ходатайстві.
Підожди. Чого?
Тому що ми терміни не порушували, у нас
Тут є термін,
Та при чому
термін все є.
який нам треба
там те?
Ні, тому я должен соглашатися, коли вона нас обвиняє в тому, що ми не
ознайомлення.
Ша, давайте емоції.
являємося. Ми являємося.
Вам хватить завтра, післязавтра часу.
Якщо закон, то закон один для всіх, а не одна сторона закон не виконує, а друга сторона повинна щось виконати його.
То я вам даю, хорошо, давайте до понеділка, може.
Ми являємося вовремя.
Давайте більше.
А?
Ну, більше 2 дні можете
Давайте більше договору.
Скільки я вам даю більше, до вівторка.
завтра.
Знайомі?
А чого ви повинні задовольняти її клопотання, якщо ми не просрочуємо нічого, якщо в нас є срок, ось, який нам треба роздивитися?
Шановна, шановна людина, я не знаю, як вас звати, ви прийшла просто послухати.
Я така сама підозрювана, як і він.
Нас відкрите от засідання, можна заходити, можна фіксувати, якщо хочете, я дозволяю. Но якщо ви будете нарушати порядок у мене в кабінеті, я вас просто, от я зараз вам зауваження роблю, а якщо будете це робити, я визву грифон і вас просто виведуть.
Угу. Добре, добре, хорошо.
Стійте тихенько і слухайте готове. Зрозуміло мені? Я вам роблю зауваження. За те, що ви вам не давали слово, а ви його От берете.
Угу. Ну. Угу.
Скільки вам часу треба?
Пане суддя, я прошу вас не задовольняти просьбу слідчої. Ми терміни не порушували.
Та при чому там не беруть? То вже за.
Ні, ну що вона, як дає подання, що її должна удовлетворити?
Та слухайте уважно мене.
Я знаю, що я должен прийти ознайомитися.
По-новому, скільки сроку треба? Я ж нікуди ж не дінуся.
Скажи, що вона ухвала, що вона не слідча, вона не має права командувати.
Скільки вам сроку треба для того, щоб ви ознайомилися? До вівторка хватить вам? Вивчать. Наїзусть вивчите до вівторка.